Добрий день, любі четвертокласники! Запрошую вас на урок математики. Мене звуть Ольга Сергіївна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – залежність зміни суми від зміни доданка. Розв'язування задач. Для уроку сьогодні нам необхідно взяти з собою робочий зошит та ручку. Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. І розпочнемо ми наш урок з усної лічби. Вам потрібно розв'язати ланцюжок прикладів. вісім помножити на вісім буде, звісно ж, шістдесят чотири. шістдесят чотири відняти чотири дорівнює, так, шістдесят. шістдесят поділити на шість буде, молодці, десять. І десять помножити на десять дорівнює, звісно ж, сто. Якщо у вас вийшла така ж відповідь, ви виконали завдання вірно. Знайди значення виразів. Для того, щоб виконати це завдання, вам потрібно пригадати, в якій послідовності виконуються дії у виразу. Будь ласка, виконай завдання. Готові? Давайте перевіримо. Вірна відповідь три. Якщо у вас вийшла така ж сама відповідь, ви виконали завдання вірно. А зараз усно обчислимо вираз, і нам з вами в цьому допоможуть наші цеглинки Лего. Розв'яжіть вираз та оберіть цеглинку такого кольору, на якій написана вірна відповідь. Виконали? Давайте перевіряти. сто помножити на п'ять дорівнює п'ятсот. п'ятсот відняти двісті сорок п'ять буде, так, двісті п'ятдесят п'ять. Це блакитна цеглинка. А зараз відкрийте свої робочі зошити та запишіть в них сьогоднішню дату та класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Один рядочок. Пам'ятай, що в будь-який час ти можеш зупинити відео і продовжувати працювати, коли будеш готовий. А зараз обчисліть, будь ласка, дані приклади самостійно. У своєму зошиті пишемо слово «приклади» і обчислюємо. Якщо потрібно, зупини відео та продовж працювати, коли все виконаєш.
Готові? Давай перевіряти. триста п'ятдесят сім додати триста п'ятдесят один дорівнює сімсот вісім. Так. двісті одинадцять додати чотириста п'ятнадцять дорівнює шістсот двадцять шість. Вірно. вісімсот одинадцять відняти вісімсот один буде десять. Так. сімсот тридцять шість відняти шістсот двадцять чотири дорівнює сто дванадцять. п'ятсот тридцять один додати сто тридцять дорівнює шістсот шістдесят один. Вірно. чотириста тридцять один відняти сто тридцять дорівнює триста один. А зараз нажми на паузу та перевір, чи вірно ти розв'язав ці приклади. Якщо всі приклади ти розв'язав правильно, ти великий молодець. Якщо в тебе три помилки, ти працював добре. Якщо в тебе п'ять та більше помилок, будь уважніше. А зараз послухайте дві задачі та порівняємо їх. У червні на туристичній базі відпочивало двісті п'ятдесят шість осіб, а в липні триста чотирнадцять. Скільки всього осіб відпочило на базі за два місяці? Давайте розглянемо цю задачу. Скільки осіб відпочивало у червні? Так, двісті п'ятдесят шість. А скільки осіб відпочивало в липні? Молодці, триста чотирнадцять. А як нам дізнатися, скільки всього відпочивало осіб за два місяці? Вірно, потрібно виконати дію додавання. А зараз послухайте другу задачу. У червні на туристичній базі відпочивало двісті п'ятдесят шість осіб, а в липні чотириста чотирнадцять. Скільки всього осіб відпочило на базі за два місяці? Скільки відпочивало осіб на базі в червні? Вірно, двісті п'ятдесят шість. А у липні? Так, чотириста чотирнадцять. А в цій задачі яку дію потрібно виконати, щоб дізнатися, скільки всього осіб відпочивало на базі за два місяці? Звичайно, теж додавання. Давай з тобою зараз порівняємо відповіді, але перед цим розглянемо розв'язування цих задач. Розв'язання першої задачі. двісті п'ятдесят шість додати триста чотирнадцять дорівнює п'ятсот сімдесят осіб. Отже, п'ятсот сімдесят осіб відпочивало на базі за два місяці.
Розв'язання другої задачі. двісті п'ятдесят шість додати чотириста чотирнадцять дорівнює шістсот сімдесят. Отже, шістсот сімдесят осіб відпочило на базі за два місяці. Давай порівняємо п'ятсот сімдесят і шістсот сімдесят. Так, якщо другий доданок на сто більший в другій задачі, то і загальна сума буде на сто більше. Наступне завдання. Обчисли усно, запиши лише відповіді. В зошиті посередині рядочка запишіть слово «приклади» і записуємо через кому тільки ту суму, яку ми отримуємо. Перший доданок двісті десять, другий доданок п'ятдесят. Отримуємо суму двісті шістдесят. Перший доданок двісті десять, другий доданок сто п'ятдесят. Отримуємо суму триста шістдесят. Перший доданок двісті десять, другий доданок двісті п'ятдесят. Отримуємо суму чотириста шістдесят. Перший доданок двісті десять, другий доданок триста п'ятдесят. Отримуємо суму п'ятсот шістдесят. Перший доданок двісті десять, другий доданок чотириста п'ятдесят. Отримуємо суму шістсот шістдесят. Перший доданок двісті десять, другий доданок п'ятсот п'ятдесят. Отримуємо суму сімсот шістдесят. Давайте простежимо, як змінюється другий доданок і як змінюється сума. Другий доданок збільшується на сотню. Отже, сума збільшується також на сотню. Давай завершимо з тобою правило. Якщо один із доданків залишити без змін, а другий збільшити або зменшити на кілька одиниць, то сума збільшиться або зменшиться на стільки ж одиниць. Знайди значення кожного виразу у стовпчику, використавши значення першого виразу. У нас є вираз п'ятсот сорок шість додати шістдесят чотири дорівнює шістсот десять. Отже, п'ятсот сорок шість додати суму чисел шістдесят чотири та двадцять п'ять. Ми знаємо з вами з першого виразу, що п'ятсот сорок шість додати шістдесят чотири буде шістсот десять. Отже, шістсот десять додати двадцять п'ять буде шістсот тридцять п'ять.
п'ятсот сорок шість відняти двісті і додати шістдесят чотири. Спочатку знаходимо не різницю, а користуємось правилами додавання і віднімання. Отже, якщо ми знаємо, що п'ятсот сорок шість додати шістдесят чотири дорівнює шістсот десять, то ми можемо з вами сказати, що шістсот десять відняти двісті буде дорівнювати, так, звичайно, чотириста десять. Другий стовпчик, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Якщо потрібно, натисніть на паузу. А ми пізніше перевіримо. Готові? Давайте перевіряти. двісті п'ятдесят три додати чотириста шістдесят сім дорівнює сімсот двадцять. Отже, двісті п'ятдесят три додати різницю чисел чотириста шістдесят сім і триста. Нам потрібно знайти спочатку ось цю саму різницю. Але, щоб не знаходити різницю у дужках, ми можемо скористатися верхньою частиною прикладу, тобто верхнім виразом двісті п'ятдесят три додати чотириста шістдесят сім. Отримали сімсот двадцять. Отже, сімсот двадцять відняти триста дорівнює чотириста двадцять. Сума чисел двісті п'ятдесят три і двадцять додати чотириста шістдесят сім. Якщо ми знаємо з першого виразу, що двісті п'ятдесят три додати чотириста шістдесят сім буде сімсот двадцять, то ми можемо з вами сімсот двадцять додати двадцять і отримуємо сімсот сорок. А зараз давайте трішечки відпочинемо.
Відпочили? А тепер продовжуємо працювати. Розглянь обчислення, як змінилися доданки в другій сумі, чи змінилося значення суми, та зробіть висновок. Давай розглянемо. сто двадцять додати двісті сорок дорівнює триста шістдесят. Сума чисел сто двадцять і шістдесят. Додати різницю чисел двісті сорок і шістдесят. Отже, сто двадцять додати двісті сорок, додати шістдесят і відняти шістдесят. Ми знаємо з першого виразу, що сто двадцять додати двісті сорок дорівнює триста шістдесят, а триста шістдесят додати шістдесят буде чотириста двадцять. Від чотирьохсот двадцяти відняти шістдесят ми отримуємо знов триста шістдесят. Отже, те число, яке ми додали до першого доданку, ми пізніше відняли від другого доданку. Пригадай та заверши правило. Якщо перший доданок збільшити або зменшити на кілька одиниць, а другий зменшити або збільшити на стільки само одиниць, то сума не зміниться. Знайди значення другого виразу у стовпчику, використавши значення першого. десять тисяч триста додати п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять дорівнює п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять. Сума чисел десять тисяч триста плюс п'ятсот тринадцять додати різницю чисел п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять та п'ятсот тринадцять. Отже, нам відомо, що якщо перший доданок, тобто десять тисяч триста, збільшити на п'ятсот тринадцять, а другий доданок, тобто п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять, зменшити на те ж саме число, тобто на п'ятсот тринадцять, то сума не зміниться. Отже, у другому виразі відповідь буде теж п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять. А зараз натисніть на паузу та самостійно знайди значення другого виразу, використавши значення першого, застосувавши правило. Коли будеш готовий, ми перевіримо твою відповідь.
Молодець! Давай перевіримо вираз. шістсот сімдесят вісім додати дев'ятсот сорок сім дорівнює тисяча шістсот двадцять п'ять. Якщо перший доданок, тобто шістсот сімдесят вісім, ми зменшимо на чотириста дев'яносто, а другий доданок чотириста сорок сім ми збільшимо на те ж саме число, тобто на чотириста дев'яносто, то сума, тобто відповідь, також не зміниться, і ми отримаємо тисячу шістсот двадцять п'ять. Якщо в тебе вийшла така ж сама відповідь, ти все розв'язав вірно. Домашнє завдання. Вам потрібно буде обчислити три вирази, а також розв'язати задачу, склавши рівняння. Любі дітки, наш урок з вами добігає кінця. І я пропоную вам оцінити свою роботу. Для цього вам потрібно обрати своє місце на уроці. Якщо ви вважаєте, що ви працювали дуже добре, то оберіть собі перше місце. Якщо ви вважаєте, що вам сьогодні щось трішечки заважало і ви можете працювати краще, то оберіть собі друге місце. А якщо ви сьогодні були зовсім не в настрої працювати, то оберіть собі третє місце. Але я вважаю, що ви сьогодні працювали дуже добре, тому всі зайняли перше місце. Урок завершено. Дякую за роботу. До наступних зустрічей!